Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це поле, на якому машини вирощують овочі. На грядці росте морква. А тут редиска. А на цій грядці росте капуста. Всі овочі дозріли. Настав час збирати врожай. Які машини нам допоможуть? Комбайни. Три комбайни їдуть збирати врожай. Один, два, три. Комбайни на місці. Куди ж вони збиратимуть овочі? З гаража виїжджає трактор. Цей трактор позаду має причіп, у який можна складати овочі. Три трактори їдуть допомагати комбайнам. Усі машини на місці.
Почали. Фіолетовий комбайн збирає редиску. Помаранчевий моркву. Синій комбайн збирає капусту. Причепи тракторів наповнені овочами. Комбайни можуть їхати у гараж. А трактори спочатку розвезуть овочі до магазинів. Комбайни паркуються на другому поверсі гаража. А ось і трактори. Вони теж закінчили свою роботу та їдуть до гаража. Дякую, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленьке цуценя спить у своїй будці. Ой, чимось пахне. Цуценя принюхується. Собаки дуже добре відчувають запах. Пахне димом.
Десь пожежа. Машини помічники, виїжджайте. Потрібно дізнатися, що спалахнуло. З гаража виїжджають бульдозер та поліцейська машина. Вони їдуть шукати пожежу. Цуценя, а ти поки поклич пожежну машину. Двері не відчиняються. Біжи в автосервіс за машинним мастилом. А ось і пожежа. Горить ліс. У поліцейської машини є вогнегасник. Цієї піни точно не вистачить, щоб загасити дерева. Бульдозер, прорий траншею, щоб інші дерева не спалахнули. Вони будуть відокремлені смугою безпеки. Цуценя прибігло в автосервіс. Воно знайшло машинне мастило. Мастилом можна змастити двері гаража, і вони відчиняться. Пожежна машина, відсунься трохи від дверей. Виливаємо трохи мастила. Готово! Ура! Вмикаємо проблискові маячки та сирену. Поїхали гасити пожежу. Як добре, що пожежні машини швидко приїжджають. Вмикай воду. Виходить. Пожежу загасили. Усі дуже зраділи. Тепер машинам можна повертатися до гаража.
Дякую, машини помічники. У цих автомобілів завжди багато роботи. Цікаво, кому вони допоможуть наступного разу. До нових зустрічей, машинки! Машини помічники.